Чим частіше ви звертаєте свої думки до мене, то більше втішаєтеся моїм досконалим, глибоким миром. Це складне завдання, але це також і преславний дар. Я пастир і наставник вашої душі. Я завжди для вас доступний. Ви можете натренувати свій розум зосереджуватися на мені, аби відвертати увагу від інших думок. Коли вам вдається пережити щось гарне, чудове, то одразу подякуйте мені за це. Коли кохана людина приносить вам радість, то пам'ятайте, що я джерело вашої радості. Почепіть нагадування про мою присутність у своєму домі, автомобілі чи офісі. А також заучуйте на пам'ять вірші зі Святого Письма, бо там ідеться про мене. Коли звертаєте свої думки до мене, то тим самим виявляєте віру в мене. Навіть такі небажані речі, як усілякі болі та клопоти, стають нагадуванням про потребу поговорити зі мною. Зосередженість на моїй присутності захищає вас від зациклення на якихось проблемах, коли ви раз за разом про них думаєте, але не отримуєте навіть натяку на їх розв'язання. Проявіть творчий підхід до віднаходження нових способів спрямувати свої думки на мене, і ви втішитеся дивовижним даром мого миру. Перше послання до Петра, розділ 2, вірш 25. Адже ви були як блукаючі вівці, а тепер повернулися до пастиря і наставника ваших душ. Послання до Филип'ян, розділ 4, вірші 6 та 7. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі.